17 апреля, село Проходи, Дергачевский район. Братья с Киева приехали потрудиться. Пусть Бог благословить совместно с церковью Харькова.
Команда волонтерів "Світло для України" спільно з братями з Харкова працюють, не покладаючи рук і ног, і молотков, і гвоздей для того, щоб допомогти старенькій бабусі перекрити дах, який був зруйнований через атаку Російської Федерації.